Пожалуйста, ваш Сьогодні я задоволений тим, що хлопці дуже серйозно віднеслись до гри. Тому зробили подарок Чепурненка, У нього сьогодні день народження. Ми його привітали і подарували перемогу. І нашим вболівальникам, які приїхали. Я вважаю, що рахунок у грі, тому що ми... Переграли суперника. Можу сказати, що дуже легко, але в другий там провели знову таки краще, ніж перший. Тому закономірний результат. Просить бажання. Якщо сьогодні перемогу чи проненку, то що завтра вікіцею, якесь святковий день народження. Завтра вихідний я дам в мікіцею, це теж була для мікіцеї. Ну, і, і, навіть, навіть, і було колоше. Я надо просматривать, <свист> потому что мне <свист> за было. Да, надо смотреть, надо смотреть. Конечно, второй этап переиграли, когда вышла 4 4 95 -го года у нас команда. Да, молодая да, команда, и да. мы и... прекрасно об этом Благодарю. знали. Желаю вам удачи, конечно, но... но вам надо, чтобы они стабильно не на полшишки играли, играли. Да, идили, забивали, я с вами согласен, я особенно делал. первые минуты да. начали очень плохо. Мы будем разбираться. Просто плохо, они вышли как недооценивались. Ну ничего, ну, спасибо. разберемся. Да, удачи.